Святкування Дня Незалежності в місті та районі відбулося без надзвичайних ситуацій. Про це доповів на нараді міського голови начальник міськвідділу міліції Роман Козьяков. Проте все ж деякі правопорушення в місті було скоєно.
Щодо обстановки по місту, хочу наголосити, що було зареєстровано дві крадіжки із гаражних приміщень і також крадіжка із квартири.
Відмовляється.
От, проводимо заходи по встановленню осіб, які причетні до скоєння зазначених правопорушень. Також сьогодні ранком громадянин затримав особу, яка намагалася вчинити крадіжку із автомобіля. Зараз проводиться розслідування цього факту. Був в центральному парку виявлено прибиральницею комунального господарства обмальований з тильного боку пам'ятник, на якому, ну, слова певного змісту були написані. Проводились, ну, скажімо, такий вияв певного вандалізму, от, пошкоджена плитка, знову ж таки, із тильної сторони. На вчорашній день проведені заходи, встановлені деякі особи, які перебувають в тій місцевості. Ну і відповідним чином продовжуємо в такому напрямку до, скажімо, до встановлення і притягнення до відповідальності за вчинене. Ну, завдячуючи в тому числі і відеокамерам, які розташовані на торговельному комплексі, були встановлені деякі обставини. Ну і відповідно заходи тривають.
Директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш звернув увагу на те, що по місту все частіше здійснюють крадіжки каналізаційних люків.
Ну, Нова два, Нова чотири, Нова шість, підряд чотири люка каналізаційних забрали і біля пожарки два водопроводних колодці. Ну це навіть одна кришка була з замком, збили замок і разом з завісами вирвали живьом.
В цьому факті.
Ну це просто якесь наваждення. За неділю одинадцять штук.
Із свого боку дійсно продовжуємо. Не хочу поки в силу певних причин озвучувати ті заходи, які проводяться, але я думаю, що за тиждень вони повинні принести певний результат.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук надав інформацію щодо встановлення теплових лічильників у будинках по місту.
У нас зареєстровано зараз у Головному управлінні житлово-комунального господарства шістдесят одна заявка від будинків на встановлення лічильників. На процедурі тендерних торгів придбано п'ятдесят вісім лічильників і ще будемо купляти вісімнадцять лічильників. Тобто в нас лічильників буде більше, ніж навіть зараз поступило заявок від будинків. На сьогоднішній день заключено двадцять сім, двадцять сім договорів уже з будинковими комітетами.
Або відповідальними від будинків. Оплачено тринадцять договорів, які заключені. І на сьогоднішній день встановлено вже нових три лічильники по вулиці Головатого три, чотири, шість. Бригада Бориспіль тепломережі виконує ці роботи. Три бригади зараз створено по встановленню лічильників. І ще раз звертаюся до голів будинкових комітетів, щоб вони прийшли у Бориспіль тепломережу, отримали договори, оплатили їх і контролювали виконання робіт вже по будинкам.
Микола Петрович зауважив, що борги за спожите тепло у минулому сезоні громадянам варто сплатити, оскільки цього року опалювальний сезон може видатися не надто легким. Також Микола Корнійчук розповів про роботу комунального підприємства «Бориспільводоканал» за минулий тиждень.
Комунальне підприємство «Бориспільводоканал» за минулий тиждень ліквідували пориви по вулиці Комуністична, п'ятдесят, Котовського, двадцять сім, Київський шлях, вісімдесят дев'ять, вулиця Толстого, вісімдесят сім. Були замінені, замінені мережі водопроводу по вулиці Шевченка, сто, по вулиці Чехова. Слід відмітити, що продовжуються роботи по монтажу водопроводу по вулиці Гоголя. Думаю, що вже найближчим часом ці роботи будуть завершені. Зараз розпочаті роботи по ремонту станції обеззалізнення води на першому водозаборі. Це ремонт робочого фільтру номер чотири. Це великі такі об'ємні роботи, вони дорого коштуючі роботи. Вони зараз виконуються комунальним підприємством своїми силами.
Перший заступник міського голови повідомив, що минулого тижня через головне управління житлово-комунального господарства відповідно до проведеної процедури тендерних торгів була завезена перша партія євроконтейнерів для сміття.
Прийнято рішення, затверджена програма, виділені кошти на заміну всіх контейнерів відкритого типу, які стоять у нас по вулицях міста Борисполя, на євроконтейнери, оцинковані, закритого типу, щоб туди не могли, як кажуть, лазити собаки. От, це е, змінить, як кажуть, обличчя нашого міста. Таких перших сорок вісім контейнерів буде завезено. А заключено договір на придбання п'ятсот сімдесят контейнерів, тобто це нас дасть змогу замінити всі контейнери на закритого типу. Але це не так-то просто, до цих контейнерів потрібна відповідно і техніка, яка буде вивозити сміття із цих контейнерів. Тобто у нас буде двадцять сьомого числа відбуватися тендер, знову ж таки, на який запрошуються всі представники нашої країни, на придбання Сміттєвози нового типу, які мо- можуть забирати сміття із євроконтейнерів.
Про нюанси щодо проведення тендера по закупівлі сміттєвозів розповів міський голова.
Той, хто знає, як проводиться тендер, він ніколи дурниць говорити не буде. Ви знаєте, що, наприклад, по закупівлі цієї техніки сміттєвозів ми вже півроку не можемо провести цей тендер. Чому ми його не можемо провести? Тому що весь час міняється курс євро, курс долара. І ми, наприклад, з Миколою Петровичем по великому знайомству їздили до представник цієї компанії «Мерседес». Вони нам поставили ті умови, вони, ніхто не хоче програвати. З урахуванням того, що нестабільна ситуація в державі, вони нам поставили ті вимоги, які ми не можемо виконати, тому що вони кажуть, а де є гарантія, що ви зараз, ми вам поставимо і підпишемо з вами угоду по одній ціні, наприклад, так, по курсу євро, а поки ми його будемо там виготовляти, а виготовляють його там немало, не, не багато, а десь місяців два, до двох місяців, значить за два місяці міняється, хто нам цю різницю заплатить?
До двох місяців.
Законодавством воно не передбачено. І той, хто з цим не стикався, він не знає. Будемо сподіватися, вже зараз е, вже виписали ці всі документи. Слава Богу, є зміна в постанову Кабінету міністрів, яка дозволяє там тридцять відсотків предоплату за е, послуги надавати. Тобто будемо сподіватися, що двадцять сьомого числа у нас відбудеться цей тендер, тому що контейнера є, а транспорту для того, щоб вивозити сміття з цих контейнерів, поки що немає.
Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван розповіла, що тендер на закупівлю картоплі пізних сортів для харчування дітей шкіл та дитячих садків міста не відбувся.
Спеціалістами.
Перемовини вели ми із трьома постачальниками минулого тижня і були більш-менш впевнені, що в нас тендер відбудеться. Але, на жаль, сьогодні на дев'яту годину жоден із постачальників документи так і не надав. Я запитала, чому ж сталося, ви ж ніби планували, ви обіцяли. Вони пояснили так, таким чином, що нібито в четвер-п'ятницю відбувся стрімкий м, е, рос-, ріст цін, е, зак-, на закупівельну ціну на картоплю, і вони не змогли вже пере-, переробити.
А ви пам'ятаєте, за, за які
Сьогодні будемо оперативно подавати на повторне проведення.
будемо є.
Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що заходи, які відбувалися минулого тижня у місті, були приурочені до святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності. А також Людмила Василівна розповіла про досягнення творчих колективів Борисполя поза межами міста.
Наші творчі колективи мали можливість не тільки радувати своєю майстерністю на міських заходах, але побували і на всеукраїнських заходах. двадцять першого числа е, три колективи взяли участь в національному сорочинському ярмарку. І от переді мною такі красиві, так, е, е, в етнічному вигляді зроблені, е, Обереги, так, які дарувалися вс-, е, переможцям, е, конкурсної програми, яка проходила в Сорочинцях, і ось такі грамоти. І, е, хочу ска-, зазначити, що наш народний аматорський хор «Терниця» здобув перше місце, керівник Анатолій Паламаренко. Народний аматорський хор «Червона калина» імені Денисенка здобув друге місце, керівник Вікторія Савченко. І аматорський танцювальний колектив «Бориспільські молодички» здобув третє місце, керівник Світлана Новодворська. Ну а двадцять четвертого наш хор «Червона калина» також виступав в Українському домі.
Людмила Пасенко також проінформувала присутніх про стан готовності міських закладів освіти до нового навчального року.
На минулому тижні у нас також активно працювала робоча група по перевірці готовності всіх навчальних закладів до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року. Хочу зазначити, що є заклади, які вже повністю готові прийняти першокласників, хоч і завтра, і всіх учнів, е, за, е, на навчальний процес. Є, звичайно, заклади, де ще йдуть активно будівельні роботи, але всі будівельники пообіцяли, що вони будуть завершені в повному обсязі внутрішні роботи, і в наші школи в оновленому такому зовнішньому вигляді приймуть учнів на навчання. Тобто акти готовності навчальних закладів підписані абсолютно всі.
На нараді міського голови було продемонстровано проєкт загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яку планують побудувати у Борисполі по вулиці Робоча Банківська. Вартість майбутнього закладу – сто двадцять мільйонів гривень. Міський голова зауважив, що детальну інформацію про школу буде надано в другій декаді вересня.
Хочу сказати, що цей проект в цьому році буде завершений, це не папір. То ми в другій декаді вересня місяця, коли вийде сам архітектор, який займається цим проєктуванням, тобто в цьому році повністю школа буде готова для будівництва, тобто проєкт буде виготовлений.
Займається.
Отак він буде виглядати, ця школа.
З фасаду школи.
Фасади школи, вони, в принципі, залишаться незмінними.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур повідомив, що за період свят до лікарні звернулося чотири людини з алкогольним отруєнням.
Зараз поліпшили умови трохи роботи приймального відділення, зробили противошокову палату і зробили профілізацію, додали ще одного, одну медичну сестру, щоб робила в цій противошоковій палаті. Трохи стало працювати легше, але я пам'ятаю, як працював черговим по відділенню в дев'яносто шостому році, і зараз це дві великі різниці. Якщо в дев'яносто шостому, дев'яносто п'ятому році тебе раз, два рази вночі піднімуть, ти вже скажеш, що чергування не вдало. А зараз лікарі І не прилягають даже спати. Тому що повністю люди йдуть і вночі, і вдень.
Виконувач обов'язків начальника управління соціального захисту населення Людмила Гузь повідомила, що наразі в установі на обліку перебуває сто шістдесят дев'ять учасників бойових дій.
Ці люди мають право на користування пільгою сімдесят п'ять відсотків. І на сьогодні управлінням перераховано компенсацію середнього заробітку двадцяти п'яти організаціям, працівники яких призвані на військову службу. Е, Розмір складає, загальна сума відшкодування становить біля семи мільйонів гривень. Учасник бойових дій користувався своєю пільгою сімдесят п'ять відсотків. Після його загибелі дружина отримує, е, статус член сім'ї загиблого. Якщо, м, ну, держава визначила, що сума, величина сукупного доходу для користування пільгою складає тисячу сімсот десять гривень. Якщо, е, вона отримує, скажімо так, більший дохід, вона втрачає пільгу.
Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.